Кудись я приїхав. Сонце буде влітку. Круто. Тут такий льот, що навіть ти по ньому скользко. Не знаєш, про що говорити, коли так красиво. Замерзло моє взуття. А озеро як зеркало. Зараз ми трошки тут проїдемо. Офігенно! Всім привіт! шосте січня. Та я відкриваю сезон в Альпах. Вже декілька тижнів було тепло, тому тут немає снігу. Та я вирішив виїхати в Карвендел. Чому саме Карвендел? Тому що не так давно я монтував відео, де я їхав через Міттенвальд. Я подивився на цей горний масив та сказав, що я хочу наступного року те, туди ще раз поїхати. Ну, наступний рік настав, тому я їду. Їду я сьогодні на нових колесах. Це колеса шість п'ятдесят бі діаметром та сорок восьма гума. Тому я зараз дуже комфортно себе відчуваю на цій гравійці. Гравій сипучий та трошки мокрий сьогодні. Але обіцяю, що буде дев'ять градусів. Звичайно, не в Карвенделі. дев'ять градусів буде десь тут, там буде десь, мабуть, п'ять. Я взимку ще ніколи там не був, тому мені дуже цікаво подивитися, як воно піде, як воно буде. Поїхали! Ось так там круто.
Що я люблю на гравійнику, так те, що можна міксувати маршрут. Устанеш від гравію, виїжджаєш на шосе, устанеш від шосе, виїжджаєш в ліс. Та можна не дивитись на поверхню. Тобто майже будь-яка, все, що на сінглтрек, все підходить. Просто їдеш куди хочеш. Я казав, що там був е, гравій мокрий, це тому скользкий. Це, мабуть, не зовсім так. Тут вже було видно. Зараз мінус один, та гравій був не те, що мокрий та скользкий, а замерший та скользкий. Тобто це були такі камінці з льодом. Кудись я приїхав. Красиво. А, круто. Що я зрозумів, що мені потрібно сонце. Якщо я не бачу сонця, то декілька днів та настає така депресія, а тут їдеш холодно, скользко, трошки сонечка побачив і вже круто. Я планував туди їхати по асфальту, а назад поїхати через ліс. Але я зміг побачити частину того маршруту через ліс, та він зовсім не розтаяв ще. Там, мабуть, тому що дерева, темрява та дуже багато снігу лежить, тому я ще подивлюсь. Ось попереду Карвендел. Ось тут справа весною буде річка. З Карвендела буде сходити сніг та наповнити е, водосховище Сільвенштайн. Але я не знаю, що буде цього року, тому що е, я катав першого січня та було десь шістнадцять градусів. Аномальна тепла погода. Я вважаю, що далі буде тільки гірше.
Десь через кілометр буде вже Австрія. Знову гравій. Тут зараз дуже, дуже скользкий льот. Така корка. Але прикольно. Тут такий льот, що навіть ти по ньому скользко. Та найгірше, що він буграми такими замерз. Тобто ти їдеш, а далі колесо підбиває, і воно кудись летить. Тут нічого вже не зробиш. Я не знаю, чи записалось це чи ні. Я можу розказати. Я поставив собі нові колеса та е, нову гуму. Колеса я поставив трошки менший діаметр, а гуму трошки товстішу. І що круто, те, що вони відчуваються е, досить по шосейному, я маю на увазі, як е, реагують на кермо велосипед. Це прикольно. Одна з причин ще те, що я не міг поставити на мій велосипед, на мою раму більш ніж сорок міліметрів гуму на двадцять вісім дюймів колеса. Але тепер я маю два велосипеди. Один на тридцять другій гумі, можна казати, шосейний. Там слікова дуже, дуже швидка гума від Continental. А так, щоб їхати, як сьогодні, не швидко та з камерою, Дивитись на гори, в мене гума двадцять сім з половиною дюймів на сорок вісім міліметрів Panaracer Gravel King ес ка. Десь до тридцяти кілометрів на годину я б сказав, що майже ніякої різниці немає. Після тридцяти кілометрів на годину вже, мабуть, аеродинаміка настільки важливіша, що е, там так, там десь після тридцяти п'яти вузька гума, вона себе показує. Але до тридцяти я, я зробив два тестових виїзди. Я подивився на дані від велокомп'ютеру, дані з паверметру. Я б сказав, що там, ну, не дуже багато ват різниця. Вже гори, вже круто. О, вон я туди їду. Не так уж і холодно, я скажу, що нормально. Якщо їхати, то нормально. Якщо ходити у контактах по льду, то холодно в ноги. Але якщо педалити, то нормально. Як завжди, не знаєш, про що говорити, коли так красиво. У мене таке враження, що в мене був підручник географії, де було написано Альпи, та була ця картинка. Льод, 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 льод. Перша година, та вже все, сонця немає. Сонце буде влітку. Офігенно! Знову льод. Обережно. Тут завжди темрява, тому тут льод.
Справа в тому, що їхати тут дуже скользко, а по такому снігу ще можна їхати, він провалюється, але він не скользить. Тому мені ще трошки доїхати далі назад. Подивимось. Я сподіваюся, зараз там за углом не буде цього льоду, тому що там світло, сонечко. А якщо сонечко, то, мабуть, там вже все розтало. Зараз ми трошки тут проїдемо. А там, де чорне, там такий льод, там ходити не можна. Я обережно їду, стою на платформеній частині моїх педалів, тому що, щоб спригнути, якщо щось, там не дуже швидко їду, так можна їхати. Хоч сніг, але він тримає. Покришки широкі, тиск низький, якось їхати можна. Трошки я не доїхав. Тут почався такий страшний льод, що я вже навіть йти не міг, тому що там не тримали ні покришки, ні, ні моє взуття, нічого. Тому я вирішив поїхати додому, бо безпека важливіша. Трошки жалко, що я не доїхав, там десь, я не знаю, сім кілометрів. Але там я подивився, пройшов трошки вперед, там, там нема куди їхати, там дуже скользко. Навіть по цьому білому, який як сніг виглядає, це насправді такий льод замерзший. Та по ньому їхати дуже-дуже скользко. Поїду назад. Ось так, трошки не доїхав. Проїхав я вже небезпечне це місце, повертаюся. Не можу я вставити контакти, тому що замерзло моє взуття. <laughs> Їду на платформі, але тут я знаю, який буде далі асфальт, я тут вже був. Ще декілька днів тому, коли я робив е, цей маршрут, план був просто поїхати, подивитись, е, куди можна проїхати тут. Але зараз я, я вже розумію, що в ту частину Карвендела е, можна не їхати без спеціальних колес. Та тут я по асфальту вже сподівався, що я доїду до кінця, але, на жаль, не зміг. Так я радий тебе бачити. Тут я зараз їду з гори, та стало дуже холодно, тому що я не рухаюсь. Ось такий у мене сьогодні велоблог. А, насправді це прикольно, коли ти їдеш, а розповідаєш, а далі там через кілька тижнів, коли ти це монтуєш відео, ти якби сам собі розповідаєш, ти вже все забув, а відео дивишся, і все, все я сам собі розповідаю. Дуже прикольно. Це як щоденник такий. Зараз єдине, що дозволяє якось зігрітися, це апхіли. Фу, я забрався на горку та навіть відчуваю пальці на руках та ногах. Та знов трошки гравію. А озеро як зеркало. Та вже темрява майже. Доїхав до Сільвенштайну. Було круто. На жаль, не зміг доїхати до кінця, куди я планував. Але це таке діло, зима. Я навіть здивований, що я зміг так далеко в Карвендел проїхати по асфальту та по гравію. Зараз буду пакувати мій байк та їхати додому. Ще хочу сказати, донатьте на З С У, донатьте на Нацгвардію, донатьте на тероборону, донатьте, допомагайте Україні. Всім пока!